Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень 23, урок 201. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – використання енергії води, молекула азоту. Розпочинаємо наш урок з того, що прочитаємо відеолист Центаврика.
Добрий день, друзі! Адаптер повідомив мені цікаву інформацію. Ще в давнину, спостерігаючи за течією річок, люди зрозуміли, що енергію рухомої води можна використовувати. На берегах річок та біля водоспадів будували водяні млини, колеса яких обертав потік води. І хоча ці пристрої використовували маленьку частину енергії води, вони значно полегшували фізичну працю людей. Я замислився, як науковці навчилися перетворювати енергію води на електричну. Дізнаймося про це разом.
Розглянемо світлини. Познач зображення пристрою, який використовує енергію води. Так, це перша світлина, на якій зображена гідроелектростанція. А що ми бачимо на наступних світлинах? Сонячну батарею та вітряк бачимо, так. Вітрогенератор. Пригадайте, які види енергії використовують? Так, сонячна батарея – енергія сонця, а вітрогенератори на вітряних електростанціях використовують енергію вітру. Дізнаємося більше, як використовують енергію води. Підготуємось до читання інформаційної довідки. Попрацюємо з тлумачним словником. Гідротурбіна.
Гідротурбіна – пристрій, у якому енергія рухомої води перетворюється на енергію руху лопатей.
Прочитайте ще раз. Гідротурбіна – пристрій, у якому енергія рухомої води перетворюється на енергію руху лопатей. Підготуємось до читання тексту. Прочитаємо слова і сполучення слів у колонках. Ліворуч гідротурбіна, гідроелектростанції, зі швидкою течією, стрімко падає вниз, великий натиск. Праворуч перегороджують штучними уступами, греблями, підвищує через отвори. Виконайте вправу повітряні кульки. Наберіть повітря і на видоху прочитайте слова в колонках. Отже, прочитаємо тепер текст пошепки разом з диктором.
100 років тому науковці створили досконалий пристрій – гідротурбіну. У гідротурбіні енергія рухомої води перетворюється на енергію руху лопатей. Використання цих пристроїв дало змогу створювати гідроелектростанції, що здатні живити електроенергією великі міста. Гідроелектростанція – електростанція, що перетворює енергію рухомої води на електричну за допомогою гідротурбін. Установлювати великі гідротурбіни в руслі річки навіть зі швидкою течією не можна. У річки не вистачить сили рухати лопаті гідротурбіни. Інша річ – водоспади, де вода стрімко падає вниз, створюючи великий натиск. Однак водоспадів небагато, й установлювати біля них гідротурбіни незручно. Тому русла річок перегороджують штучними уступами, греблями. Гребля підвищує рівень води, утворюючи водосховище. Через отвори в греблі вода падає вниз, як у водоспаді, рухаючи лопаті гідротурбіни.
Переглянемо відеофрагмент про роботу гідроелектростанції.
Прочитайте ще раз текст, натисніть на паузу, прочитайте текст, перекажіть, а те, що записано червоним, вивчіть на пам'ять. Отже, відтворимо з пам'яті те, що записано червоним. У гідротурбіні енергія рухомої води перетворюється на енергію руху лопатей. Що таке гідроелектростанція? Гідроелектростанція – електростанція, що перетворює енергію рухомої води на електричну за допомогою гідротурбін. Поміркуйте, які електростанції доцільно встановлювати на такій великій водоймі, як от море? І яке природне явище може сприяти їхній роботі? Так, дійсно, Світовий океан може надати людству гігантську і невичерпну кількість енергії. І для її використання потрібно споруджувати такі спеціальні станції, які перетворюють енергію морських хвиль, припливів на електроенергію. Тобто це гідроелектростанції. І яке ж природне явище може сприяти цій роботі цих станцій? Так, звичайно ж, великі хвилі, тобто шторм. Тоді буде створюватися саме така ж ситуація, як і та, що ми розглядали з гідроелектростанціями, так?
Водоспади, вода стрімко падає, створює великий натиск. І так само під час шторму вода стрімко буде підніматися, хвилі, пригадуєте, як відбувається, да? Потім що вода стрімко падає вниз і створює великий, великий натиск. Такі станції дуже, дуже-дуже дорогі, можна так сказати. Але вони вже є. Існують такі станції, що перетворюють енергію морських хвиль і припливів на електроенергію, вже існують. В нашій країні поки що немає таких станцій. Отже, перевіримо себе, чи правильно ми припускаємо, що допоможе для роботи таких станцій шторм. Розглянемо, розгадаємо ребус. І так, торт, четверту на М замінимо і літера Ш. І вийде шторм. А чи пам'ятаєте, в минулому році ми з вами слухали композицію Антоніо Вівальді, яка так і називалася «Шторм». Порелаксуємо.
У гідротурбіні.
Скажіть, молекули якої речовини перетворювалися на лід у відеофрагменті? Так, молекули води. Пригадайте, а що ми знаємо про молекули азоту?
Так, молекула азоту складається з двох атомів нітрогену. Її позначають N2. Зараз я напишу, ви пригадаєте відразу. Пам'ятаєте, як записується? N2. Речовина азот – це газ, входить до складу повітря. А ще він потрібен для життя та росту рослин. Отже, пригадали інформацію. І тепер ми можемо заповнити таблицю. Отже, атоми, що входять до складу молекули, це нітроген. Кількість атомів, що входять до складу молекули, 2, N2, дві молекули, два атоми. Назва речовини, що складається з цих молекул, це азот. І чи входять ці молекули до складу повітря? Так. Майже 0,8 повітря – це саме азот. Так, входять. Отже, молекула азоту. Давайте підсумкуємо, що ми сьогодні з вами робили. Пригадаємо і дамо відповіді на запитання. Отже, що таке гідротурбіна та гідроелектростанція? Де будують греблі? Які молекули входять до складу повітря? На цьому наш урок завершено. Я нагадую вам, щоб ви не забули виконати домашнє завдання у зошиті для домашніх завдань. Тиждень 23. Це сторінка 2, 3. Отже, бувайте! До наступного уроку!